Сувора ялинка в аеропорту Тірани. Така досить нагадує про комуністичне минуле країни. Я в аеропорту, нова мандрівка починає. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі вже в статусі заміжньої пані, але це мало що змінить в нашому з вами спілкуванні, бо я продовжуватиму показувати свої мандрівки. На наступний день після свого весілля я збираюся не у медовий місяць, а мене чекає все одно цікава пригода. Ми з вами знаходимося в аеропорту Тирани. Він вже вбраний в новорічні шати, в різдвяні шати. І ми з вами летимо в Будапешт. Отак. У мене там будуть деякі справи, буду вам показувати. І буду показувати Будапешт. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви ставите вподобайки, пишете коментарі і любите подорожувати зі мною. Все, погнали досліджувати мій улюблений duty free і дивитися декор аеропорту. Такий різдвяний декор, літаючі, левітуючі ялинки, вони теж кудись збираються. Вже в польоті, все символічно, бо це аеропорт. І я теж вирушаю в нову мандрівку. Сьогодні ще без кофеїну, то треба буде випити каву. Але спочатку фотосесія в ялинках. В Албанії снігу, як бачимо, в Тирані нема. Тому на фоні отакі зелені зони, гори, туман, дощик. Вчора мені з погодою пощастило, сьогодні з погодою трошки інакше, але все одно гарний настрій. Кава за 350 лек в тому місці, де я пила каву минулий раз в аеропорту, тому що в Мулірі щось мені не подобається. До речі, оцю зону для паління з такою частиною, з баром, з стільчиками на відкритому повітрі, і поки там знесли, вона на реновації. Це так, новини аеропорту. Я кожен раз тут щось таке бачу. Чому їду в Будапешт? Їду в Будапешт, бо зараз, в цей же день, в цей же час, от зараз, в цю секунду, мама і бабуся мої їдуть потягом Київ-Будапешт. Ми зустрінемося в Будапешті з мамою і бабусею. Будемо там декілька днів в готелі. Приїдуть родичі нареченого, і буде знайомство наших батьків.
між собою, тому що так ми знайомі. І я думаю, що будуть влоги з гарного готелю, бо ми обрали непоганий, я маю надію, що непоганий спа-готель в Будапешті. Там буду показувати наше перебування частково, там є спа-зона. Я думаю, що там буде цікаво і інформативно взагалі, бо я не знала, що там таке є, тільки здогадувалася. Зараз буду перевіряти. І буду рада, звісно, зустрітися зі своїми, з мамою, з бабусею, провести час разом. Ось, вони схвильовані, вони їдуть потягом зараз, їхати їм 21 годину. Це той шлях, який я вже робила з Києва в Будапешт, з Будапешта в Україну. Я цей шлях зробила, якраз перевірила, щоб вони собі зараз спокійнесенько теж зробили те саме. П'ють каву, вже мені скидали фотки, і я вип'ю кави. Отож, зустрінемося вже з рідними в Будапешті. Це буде завтра, вони о 6 ранку прибувають. А я прибуду в Будапешт сьогодні близько 5 вечора. Справа в тому, що Wizz Air наразі немає прямих перельотів в Будапешт, Тирана Будапешт, вони закінчилися, типу закрили цей напрямок, поки зима. Вони вважаються не сезоном, хоча зараз в Будапешті різдвяний ярмарок в розпалі і все таке, але то таке. Але в Будапешт все одно з Тирани можна дістатися Ryanair, але мені дні вильоту не підходили. Тому я лечу австрійськими авіалініями до Відня, і в Відні в мене буде пересадка до Будапешту. Тож сьогодні я в дорозі буду. Зараз ще нема 12 години дня, в Будапешті я буду близько 6, близько 5-6 вечора. Отож, отакий сьогодні шлях, цікавий. Я не можу згадати, чи взагалі колись я літала з цими стиковками, тому, може, це такий в мене і вперше досвід. Хоча я їм багато, в принципі, мандрувала, але от саме стиковки такі не пам'ятаю. Завжди були якісь прямі рейси, тому такий на сьогодні план.
І ось я вже в літаку, перший раз летітиму цими авіалініями. Тут роздають цукерки марципанові Моцарт, а ще тут бортпровідниці вбрані у червоне, червоні колготки та туфлі.
Аеропорт у Відні зустрів мене лагідно, я з легким голодом купила собі найдорожчий хот-дог у моєму житті. За два хот-доги ми тільки що 17 євро заплатили. Отак. З сімейного бюджету вже.
Доволі швидко промайнули декілька годин цієї стиковки, і ось я вже можу виходити на посадку на другий літак. Тут я дуже здивувалася, бо летіли ми далі з Відня до Будапешту на такому невеликому літаку. Це цікавий досвід для мене. Мені було трошки лячно, бо я знаю, що чим менше літак, тим відчутніше турбулентність. Ось, і я хвилювалася, яким же буде цей політ, тому що погода вже така зимова, і хмар на небі багато, і може потрусити нас. Як бачите, трап тут такий досить символічний, маленький, декілька сходинок, і по два місця з кожного боку основного проходу. Цікаво, що в нас були місця от 12А і 12С. Ми думали, що між нами буде людина, але виявилося, що це отак нумерація місць тут відбувається. 12А і 12С були поруч, місце Б відсутнє. Назва літака ось така, моделі літака АТР-72, і вміщує зовсім небагато людей. Навіть бортпровідницям якось дуже важко по вузькому проходу пересуватися. Вони тут без візочка, а водичку розносили просто отак в руках тримаючи, сміття так само забирали. Тобто в них не було візочка, як от їздять проходом, роздають там їжу чи щось пропонують. От <laughs> дуже мало місця. Але я хвилювалася дарма, тому що не так вже сильно і трусило. Більше я боялася, ніж було там того переляку. Дуже швидко цей переліт відбувся, і за моїми підрахунками все так і сталося. Близько 6-ї вечора ми прибули в Будапешт.
Приземлилися. Маленький літачок, але велике хвилювання. От якось на маленькому літачку мені було страшніше летіти, але вже це минуло. Ми з вами зараз в автобусі 100Е. Це шаттл, який прямує з аеропорту до міста. Їх два маршрути: 200 Є і 100 Є. Я обираю 100 Є, він мені зручніше, щоб потім пересісти з валізою не на метро. Якщо на 200 Є сідаю, то треба на метро далі. А якщо на 100 Є, то на автобус. Мені буде зручніше. Валізу зважили 16 кілограм вона. Тому в метро просто спускатися сходами. Зазвичай нема там ескалаторів, тому мені буде зручніше автобусом їхати. І що хочу сказати, людей в автобусі зараз небагато. Купувала я квиточки через додаток Budapest Go, як і минулий раз, і здивувалася, що квиточок оцей здорожчав. Раніше 2200 форинтів угорських коштував. Я в вересні буквально їхала і купувала цей квиточок. А зараз вже 2500 угорських форинтів коштує квиток разовий на шаттл. Ось. Але це все одно дешевше, ніж таксі. Тут є Bolt. Bolt показував щось 35 євро. Тому їдемо автобусом, потім пересідаємо в інший автобус. Можна також квиток цей купувати, якщо у вас нема додатку і вам не треба він, то можна в автоматі купити перед посадкою на автобус. І в автобусі безпосередньо теж є оці NFC зчитувачі. Я бачу, що ніхто ними не користується, але вони є. І зараз ми поїдемо вже в місто. Заселятися буду потім пізніше я в готель. Ну, як пізніше, як доїду, так і заселюсь. Ось наш готель Danubius Helia. Спа готель.
Виглядає <laughs> як санаторій або як відділення поліклініки якоїсь київської. Але цей готель ми вибрали самостійно на букінгу, і я маю надію, що він нам всім сподобається. Тому що сьогодні ми ночуємо тут, а на ранок вже приїдуть батьки <laughs> всіх. Тобто сьогодні ми тут самі, а так загалом ми зняли 3 номери. Всі однакові номери будуть однієї категорії. І всі будуть по своїх номерах. Але то вже буде завтра. Але огляд нашого номеру я сьогодні зроблю.
Такий оздоровчий готель, на територію якого усюди заборонено паління, до речі, і в номерах, усюди. А знаходиться цей готель на набережній, просто перед Дунаєм.
Наш номер. Я ще не була. Давайте зайдемо разом. Включимо світло і подивимось на номер. Ну тут, на відміну від Албанії, сердечок нема з привітаннями. Але то таке. Номер отакий, без балкона. Телевізор одразу нас вітає. Я ще зараз піду на вечерю. Вона в нас в проживання не була включена, але тут є така опція. Я хочу повечеряти зараз в готелі, тому зараз з вами оглянемо також шведську лінію на вечерю. А у нас будуть включені сніданки. Тобто на сніданки ми на кожен будемо ходити, а на вечерю подивимося. Якщо дуже сподобається, то буду знати просто, що смачно. В номері є чайник, вода, кава, чай, міні-бар пустий. Сейф, капці, це спа-готель, тут басейни, тому халати теж є. Така шафа. Привіт. Подвійне ліжко. Велике ліжко. Ліжко, до речі, на вид дуже зручне. Подивимось, як <laughs> не на вид. Столик, два крісла. У нас тут ванна кімната. Дуже швидкий огляд буду робити, бо і зголодніла з дороги. Душова кабіна, ванни нема. Ну тут номер сам невеликий, але номери проходили реновацію, тому це номери після ремонту. Категорія номерів після ремонту. Що ще? Є shower gel and шампунь.
І кондиціонер. Давайте подивимось. Де сховався кондиціонер отакий. Все, отакий огляд номера. Все, що вам треба було про нього дізнатися. Так, друзі, я на вечері. Пішла я на вечерю і вже встигла осоромитися. То сіла я не там, то не знала, куди заходити. То, коротше, я трошки так навіть засоромилася. Що я вам скажу? Вибір для 30 євро не дуже. Вибір для 30 євро мені здався поганенький, як для вечері. Була лише курка, один вид риби. Якось так. Я зараз пробіжуся, покажу, ще солоденьке візьму і зустрінемося на десертах і розкажу ще. Я пішла за десертом. Такі десертики вибрала, вони малесенькі на вид. У них якась схожа оця кремова база. Ну, шоколадний трошки інший. Багато десертиків, але всі між собою схожі. Фруктів взагалі майже не побачила. Ну, мені здається, якось, що саме от за 30 євро з особи це могло би бути якось покраще. До речі, тістечка покращили враження дуже, тому що вони виявилися, хоч я їх так і журила, виявилися дуже смачними. Не албанський смак, дуже вишуканий смак, і вони хоч на вид були схожі, ну і на смак подібні, але реально смачні. Тобто вони маленькі, один в мене був з тропічними фруктами, інший шоколадний, ну ви бачили, і це було прям класно. Більше не з'їм, 3 достатньо мені, але я можу сказати, що тістечка смачні. По вибору їжі, ну, маю надію, що сніданок буде покраще. Просто сніданок тут вартує 15 євро з особи, вечеря 30. І на сніданок ми будемо ходити всі разом. Ну, мається на увазі, що у всіх він буде включений з нашої родини. Мама, бабуся. Я дуже хочу, щоб їм смакувало. Тому що на вечерю ми плануємо ходити десь в інші місця. Це вже просто сьогодні по приїзду, то хотілося вже бути тут, нікуди не йти. Ну, і я вас заінтригувала, то вже ж покажу, що на вечерю. Ну, те, що я зрозуміла, бо перший раз в новому місці нічого не понятно. Ньокі зі шпинатом брала смачні. Це ось таке пиво в маринаді пивному. Свинина. Це овочі. Я, до речі, казала, що один вид м'яса, ну, значить два, тому що є свинина. Це риба з рисом. Риба мені не сподобалася, я її брала як підошву. Це супчики.
В супчик можна додати ось такі тефтельки. Суп не брала, не знаю. Тут щось гаряче, але бачите, тут нічого не готувалося. Оце був chicken, якого, коли я набирала собі їсти, його не було. Це теж chicken, оцей chicken смачний, куряча грудка в паніровці. Знов рис, знов куряча історія і картопля дуже масна. Соуси. Ну, це те, що по основним стравам. Це салат-бар. Тут така історія. Було трошки сиру. Ось він. Було трошки фруктів. Був типу холодець. Як я зрозуміла, що це як холодець, я не полюбляю таке. Порційний холодець. Салат-бар, квасоля велика, перчик фарширований, якісь отакі історії. І оце те, що мені сподобалося, як виявилося, несподівано. Отакі десерти, наче на вид однакові, але реально дуже-дуже смачні. І оце така вечеря. А тут ще, знаєте, що тут? Оце я не куштувала, до речі. Це маковий угорський пиріг, якого нема. І сметанна поливка. Оце такий десерт. Десертний стіл. Ну, от скажіть, вартує такий вечірній прийом їжі 30 євро чи ні? Тому що мені виявилося не так і багато, що хотілося б тут з'їсти. Також фруктики є. Ну, все. Я вже пішла. <laughs> Я вже пішла. Я хотіла спробувати той маковий пиріг. Його так смачно їла, але його вже немає, я його вже не чекала. Я думаю, що його там поновлюють, але це не знаю, не захотіла чекати. І, в принципі, я наїлася тим, що я з'їла. Не скажу, що гаряче для мене було смачним. У них тут є опція, це я типу як в буфет ходила на вечерю за 30 євро, а є опція по меню, ля карт. Але я не знаю. Після навіть такого буфету мені, напевно, не захочеться в ля карт іти тутешній. Подивимось, знову ж таки, які будуть сніданки. На сніданки, в принципі, меню завжди таке стандартне. Яйця, омлети. Має бути нормально. Для вечері біднувато. Не те, щоб, знаєте, я б хотіла їсти там направо-наліво червону рибу і червону ікру, але не знаю. Трошки втомлена з дороги, завтра мені рано вставати. Мої мама і бабуся досі, <laughs> ну, їм же ж 21 годину, досі їдуть потягом. І мені їх завтра зустрічати на вокзалі, вони о 6 прибувають. І маю надію, що снідати в цьому готелі вже всі разом будемо, це ж завтра. Такий план. То мені треба вже, напевно, і відпочивати.
Багато емоцій. Вчора було багато емоцій, вчора було весілля, фотосесія. Довго я потім збиралася в Будапешт ввечері. Що я робила? Збирала валізи в Будапешт в останній момент. І зараз я хочу відпочити трошки. То я думаю, що сьогодні отакий вечір буде, вже за межі готелю виходити не хочеться. А завтра рано доведеться вийти за межі готелю. Десь, не знаю, о 5:00 в мене має бути будильник, щоб зустрічати моїх. Такий план. Дякую, що ви були зі мною. Далі я вам показуватиму цей готель в своїх наступних відео, тому що тут і спа-зона, тут, може, я не розібралася з цими ресторанами, бо я сіла в одне місце. Підійшов до мене співробітник, каже, ви не тут сидите, але там, де я сіла, там теж був ресторан. Може, то був лякарт, до речі, не знаю. І будемо розбиратися, показуватиму вам цей готель поступово. До нових зустрічей. Дякую, що дивитеся. Дякую всім за вподобайки. Побачимося у нових відео з Угорщини, не тільки. І за традицією кажу: слава Україні!